Привіт усім, хто дивиться нас о цій порі.
В ефірі філософсько-мудрий, а ще спортивно-пташиний випуск програми «Маленькі дорослі».
Батьки, якими вони повинні бути? Загальних рецептів немає. І все ж.
Ніжна, весела матуся, яка вміє бути ледь-ледь холоднуватою.
Стримано суворий батько, який часом усміхнеться і зрідка попустує.
Можливо, на таких невеликих вкраплюваннях мають триматися і авторитет та любов до дітей.
А дитина, якою б вона не була, коли десь погано, має бути захищеною вдома, має знати, що вдома завжди горить вогник, який зігріє без зайвих запитань і повчань.
А в ефірі програма «Маленькі дорослі» та учні першої дитячої телешколи.
Сьогодні у програмі багато цікавого. Не перемикайте. З вами я, Інна Пенчук, і мої сьогоднішні співведучі.
Дар'я.
Софія.
Вітаємо вас!
Сьогодні в програмі ви дізнаєтеся про таке. Рубрику «Даруй добро» ми присвячуємо черговому фестивалю «Шпаківень», який щорічно відбувається у нашому місті. А наш ярмарок спорту буде присвячений тим дітям та підліткам, які формують імідж Запоріжжя спортивного.
І тема сьогодні – спортивна гордість Запоріжжя. А от наші талановиті філософи сьогодні поміркують над тими простими для дорослих речами, але у дитячому ракурсі. І тема дитячої енциклопедії «Хто ж такий депутат?». Не перемикайте!
Ася, а як ти думаєш, хто такий депутат?
Ну, існує дитяча думка, що це людина, яка приймає закон і заробляє багато грошей.
А ще це, можливо, олігарх чи політик.
А що про депутатів говорять наші маленькі філософи, дивіться у нашій рубриці «Дитяча енциклопедія».
Дивіться далі.
Депутат – это тот, кто м, помогает э, президенту э, в стране э, налаживать дела.
Депутат – это человек, который решает важные проблемы людей и сел, городов и разных мест.
Э, ну, это человек, который присутствует где-то <laughs> на выборах.
Это человек, который работает в, в, в Раде э, Советов депутатов. <laughs> Ну, ну, то есть человек, который управляет городом, э, который дает э, какие-то сейчас Какие-то направления, то есть там, если надо починить дороги, он даст направление сделать дороги, и все. Ну, то есть, по идее, он как бы должен управлять людьми. Ну, как-то так.
Депутат – это тот, кто помогает людям во всяких делах.
Депутат – это человек, который управляет в госслужбах, если я ничего не напутала.
Ну, депутат – это тот, кто претендует стать президентом, тот, кто помогает людям. Все.
М, Депутат, ну, это, к- м, ну, это тот человек, который, я даже не знаю, как.
Ну, он получает зарплату, он, получается, делает что-то для народа, например, ремонтирует дороги и да, реставрирует памятники какие-то важные, улицы, э, какие-то там дома, может, открывает музеи для города.
А, ну, депутаты решают вопросы нашего государства, а, они голосуют за правильные законы, решения и э, принимают э, ну, законы нашего государства.
У добрих та креативних людей народжується безліч неймовірних ідей, які роблять наш світ позитивним, теплим та сонячним.
І сьогодні ми розкажемо вам про цікаву ідею від не менш цікавої людини Василя Бушарова, який вирішив щороку проводити фестиваль «Шпаківень».
Дивимося разом і віримо у те, що шпаки прилетять до нас.
Сегодня мы находимся на первом фестивале скворечников, и мы хотим, чтобы каждый скворец, прилетевший сюда, обрел свою недвижимость.
Каждый скворечник, сделанный своими руками, экологически чистый, поэтому в нем обязательно заселятся скворцы.
Первый фестиваль скворечников – это то, что открывает весну в нашем городе. Именно сразу после этого события весна приходит, начинает греть солнышко, и радость заселяет душу. Цель фестиваля – научить людей делать что-нибудь своими руками и дарить добро. Иногда очень сложно сделать какое-то классное изделие и просто повесить на дерево, то есть не отдать и не продать никому. Вот это цель главная фестиваля. Мы предлагаем развешивать на деревьях парка, но если вдруг есть желание забрать домой и повесить напротив своего окна и наблюдать, как живет семья скворечников, пожалуйста, добро пожаловать, делайте и развешивайте.
Скворцы. А, хочу пожелать следующего. Прилетайте к нам почаще, заселяйтесь в парк в Дубовой роще, знайте, что Запорожье всегда радо и открывает свои двери перед хорошими певчими птицами. Наполняйте город хорошим пением, настроением, а главное – весной. Добро пожаловать в Запорожье!
Нещодавно команда наших юних телешколяриків мала чудову можливість відвідати першу церемонію нагородження регіональної премії «Спортивна гордість Запоріжжя».
Церемонія зібрала велику кількість не лише спортсменів та тренерів, а й небайдужих до здорового способу життя людей. Дивіться далі!
Нещодавно команда наших юних телешколяриків мала чудову можливість відвідати першу церемонію нагородження регіональної премії «Спортивна гордість Запоріжжя».
Мета цієї премії – популяризація спорту та здорового способу життя, єднання спортивного активу регіону, збільшення рівня впізнаваності спортсменів, а також підтримка спортсменів регіону. На першому етапі на премію «Спортивна гордість Запоріжжя» претендували двадцять спортсменів у таких видах спорту, як греко-римська боротьба, легка атлетика, бокс, паратхеквондо, бодібілдинг, самбо, тайський бокс, важка атлетика, вільна боротьба, стрибки у воду, плавання, дзюдо, шашки, сумо та пляжний волейбол. Представники ЗМІ обрали з них дев'ять лауреатів, по три в кожній номінації. Далі за п'ять днів народного голосування за лауреатів було віддано майже сім тисяч голосів. В номінації «Спортивна слава Запоріжжя» перемогла майстер спорту України з міжнародного класу сумо Карина Колесник. Заслужений тренер України Роман Білка був визнаний кращим тренером Запорізької області з неолімпійських видів спорту за підсумками зими. Під час нагородження спортсменка знаходилася у Лос-Анджелесі, де брала участь у відкритому чемпіонаті США з сумо.
Replay on the big screen. Amazing match between the two Ukrainian competitors. Karina right here is the lightweight champion.
Отримав нагороду замість дівчини її персональний тренер, заслужений тренер України Роман Олексійович Білка. В номінації «Спортивна наснага Запоріжжя» за підтримки партнерів було відзначені провідні спортсмени у цілому ряді видів спорту. А от в цілому було вручено близько двадцяти премій та нагород. За задумом організаторів, премія буде мати щосезонний характер, і організатори разом із партнерами будуть визначати кращих спортсменів у трьох номінаціях, а також лідерів в окремих видах спорту в четвертій спеціальній спонсорській номінації.
Этот, э, это мероприятие для спортсменов, потому что мы хотим поддержать спортсмена, мы хотим, чтобы спортсмен имел определенный статус, поэтому мы захотели сделать это мероприятие на высоком уровне. И, конечно же, мы хотим поддержать спортсмена, поэтому э, денежная премия, я думаю, это будет очень уместно и полезно для спортсмена.
І наостанок за традицією абетка для люблячих батьків. Шановні батьки, якось давньогрецький філософ та письменник Плутарх сказав, якими діти народжуються, це ні від кого не залежить. Але щоб вони росли шляхом правильного виховання, це у нашій владі.
Ось такими були на цьому тижні. Зустрінемося ще.
А з вами були маленькі дорослі. Хай щастить вам і вашим дітям.